Грінвошинг – це форма екологічного маркетингу, в якій застосовують нечесний зелений піар. Маркетологи акцентують на екологічності товару або бренду, в той час як комплексно товар або бренд не є екологічним. Наприклад, бренд фруктів може називати себе екологічно чистим, акцентуючи на цьому в комунікації. І начебто все правда, фрукти вирощені в природний спосіб без використання пестицидів. Але водночас цей бренд продає свою продукцію у пластикових пакетах, які розкладаються сотні років. Чи можна назвати такий бренд комплексно екологічним? Ні, це і є грінвошинг. Цей процес називають по-різному: зелений камуфляж, зелений піар, озеленення репутації. Але найпоширеніший термін – грінвошинг. Він походить від англійського слова whitewash, що означає відбілювання репутації. За аналогією, грінвошинг – це озеленення репутації. Термін грінвошинг запропонував американський еколог Джей Вестервельд. тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року у своєму есе він описав випадок, у якому готель пропонував гостям використовувати рушники більше одного разу, а також відмовитися від щоденної заміни постільної білизни. Власники готелю говорили, що хочуть у такий спосіб зменшити шкоду для довкілля, врятувати коралові рифи й океани. Однак Вестервельд був упевнений, що головною метою компанії було скорочення витрат на прання, а екологічні мотиви були лише красивим прикриттям. Разом з тим еколог запевняв, що готель шкодив довкіллю й океанам, зокрема, в інші способи. Зараз грінвошинг є майже у всіх сферах життя і побуту. Від косметики, дитячих іграшок та їжі до нібито екологічних будівельних матеріалів, автомобілів і навіть нафти. Бренди використовують грінвошинг для підтримки іміджу, підвищення репутації, отримання підтримки з боку інвесторів і, звичайно ж, заради збільшення продажів. Цінник таких екологічно усвідомлених товарів часто може бути завищений у декілька разів. Дослідження свідчать, що екологічність товарів впливає на споживчий вибір. Близько п'ятдесят п'ять відсотків опитаних готові платити більше, якщо компанія звертає увагу на те, як її продукція впливає на суспільство і навколишнє середовище. Як же відрізнити продукт грінвошингу від дійсно екологічного та натурального товару? Перше, дивіться сертифікацію. Грінвошинг можливий з двох причин – безвідповідальність виробника і неуважність покупця. Часто споживачі свято вірять, що все, що стоїть на полицях в магазинах або аптеках, безпечно і несе користь, але, на жаль, це не так. Тому дуже важливо звертати увагу на маркування товарів, а про те, як його трактувати, ви зможете дізнатись у наступних відео.
Окрім сертифікації, про натуральність продукту кажуть його інгредієнти. Тому, якщо ви шукаєте натуральний продукт, читайте склад. Якщо якийсь інгредієнт незрозумілий, обов'язково гугліть його, перш ніж покласти товар в кошик. Обирайте продукти в екологічному пакуванні. Це ще одна ознака того, що перед вами товар відповідального бренду. Найкраще пакування – його відсутність, тому все, що можна придбати без упаковки, беріть без. В першу чергу думайте завжди про себе, так як при виборі косметики і миючих засобів ви повинні піклуватися про себе, і як наслідок буде добре всім, і вам, і природі. Тому перевіряйте склади і не вірте красивим зеленим листочкам. Дякую за перегляд відео. Обов'язково підпишіться на канал та натисніть на дзвіночок, аби дізнаватись нові факти про екологію та ставати більш екосвідомим та обізнаним.